А вночі росіяни атакували низку регіонів України. Потужні вибухи чули на Дніпропетровщині. Попередньо відомо про роботу сил протиповітряної оборони. О другій ночі від ворожої атаки здригнулося Запоріжжя. Там наслідки ще встановлюють. Ну, але найбільше дісталося Одещині. Її окупанти атакували ракетами і безпілотниками. Про потерпілих даних ще немає. Утім, в соцмережах вже з'явилися кадри пошкоджень. Свідки в окупованому Криму тим часом фільмували, як вночі там детонує склад боєприпасів. Повідомляють про вибухи на Старокримському полігоні. Трасу поруч перекрили. Так звані керівники регіону оголосили про евакуацію. А тепер знову до подій в Одесі. Про нічну атаку докладніше розпитаємо в кореспондентки Т С Н Олени Черняєвої. Вона наживо з Одеси. Олено, що відомо на цю мить про нічну атаку?
Вітаю студію. Дійсно, ніч в Одесі була дуже гучною. Наприклад, ми з родиною провели половину ночі у підземному паркінгу, бо е, щільність вибухів була така, що навіть за двома стінами було досить лячно. І сьогоднішня атака довела, ворог постійно змінює тактику. Якщо попередньої ночі на Одесу спочатку йшли хвилями ударні дрони, потім полетіли ракети, то сьогодні Росія застосувала одночасно дрони, крилаті калібри, ракети Х двадцять два і попередньо відомо надзвукові «Онікси». І це все, аби виснажити та обійти наші сили протиповітряної оборони. Тривога тривала майже дві з половиною години. Перші її сигнали пролунали за кілька хвилин до першої і аж до третьої двадцять майже безперервно у різних частинах міста, в області було чутно вибухи, містяни чули свист ракет, характерні звуки шахедів. Інформаці... Офіційної інформації щодо наслідків однієї з наймасовіших атак на Одещину поки що немає. Невідомо також і про постраждалих. Але у місцевих пабліках одесити викладають відео пошкоджених квартир, де вибуховою хвилею повибивало двері, потрощило вікна, подвір'я багатоповерхівок всипані друзками скла та металевими осколками. І на цих же кадрах видно, що є люди із порізами склом. Зараз ми чекаємо на офіційну інформацію і сподіваємося, що минулося без тяжких наслідків і поранень. Студія.
Дякую тобі. Звичайно ж, на те сподіваємось. Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва з Одеси. Цей регіон вночі зазнав ворожих атак як ракетами, так і безпілотниками.